Хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно Сергій? Сергій, вибачте, Веретільник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження.
Роман Москаль пише: немає такої шкоди, яку б Зеленський не готовий був би спричинити державі Україна, щоб лише дрібно насолити Порошенкові. Валерій Прозапас. Минулого разу, коли вони все пролюбили, Порошенка намагалися не впустити в Україну. Тепер не випускають. Хоча в обох випадках його було варто послухати, бо він не обіцяє шашликів та кави в Криму, а пропонує реальні кроки збереження держави. Твітерянин Робур пише: хто там ще казав про уряд національної єдності? Зебоби скоріше капітуляцію підпишуть. Денис Царук додає: немає ніякої єдності, її й не було, гра в не на часі закінчилась так само погано, як і гра «Стадіон так стадіон», бо була з самого початку прописана сценаристами Кремля. Українська закономірність. Якщо в тебе нема відповіді на ключові питання, починай мочити попередника. Карл Волох пише: написати собі листа і самому ж вжити заходів – це вже шизофренія, а якщо б він собі відмовив, думаю, дякуючи Корнієнку, якомусь кандидатові засвітила докторська за вивчення зв'язку між звичайним холуйством та психічними розладами. Заступник Стефанчука Корнієнко пише сам собі листа, скасовує розпорядження голови Верховної Ради, яке не може бути таким чином скасоване, а лише
Крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто двісті двадцять шість депутатів.
потім злякано пояснює, що отримав загадкову доповідну для внутрішнього користування і відмінив розпорядження на виїзд лідера опозиції за кордон. Тепер Корнієнко за те, що виконав вказівку Єрмака, отримає кримінальну справу. І взагалі, я так розумію, що бажаючих підставлятися вже всього два – Корнієнко і Безугла. Інші порозумнішали, в тому числі Стефанчук. А ви кажете, що вони ніколи не навчаться? Дурних все менше і менше. Чим нижче рейтинг, тим важче знайти корисних ідіотів серед слуг. Вони теж еволюціонують. Алекс Юстасу. Срочно. Совершенно секретно. ИПСО, Абервалг, Примус, Москашвея, Пивная, еще парочку. Заява Служби безпеки.
За отриманими контррозвідувальними даними, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії «Європейська солідарність» Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з Російської Федерації. Тож керівництво Верховної Ради не надало дозвіл на закордонне відрядження українському депутату, який мав стати інструментом в руках російських спецслужб. Представник уряду Угорщини Золтан Ковач у відповідь на заяву, оприлюднену на сайті Служби безпеки України, заявив, що, цитата, «Угорщина не бажає брати участі в, у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського». Такі новини та подібні політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна ще не готова до членства в Європейському Союзі. Ось так Залузький і його ручне Ес Бе У повозили мордою по асфальту. І хто? Угорщина. Яка ж ганьба на весь світ? Ну що, поржали? Я б теж поржала, якщо б це не відображалося на всій Україні, на воюючій Україні. Ви знаєте, кого мав на увазі Зеленський, коли казав «зробимо їх разом», всю Україну. Київміськбуда пише: Зеленського в Оман здати країну еф ес бешникам випустили, а Порошенка в С Ш А вибивати військову допомогу для зе ес у не випустили. Ось така в нас ес бе у. Микола Княжицький. Парламентарі демократичних країн, незалежно від партійності, зустрічаються де хочуть, коли хочуть і з ким хочуть. Їх обрали люди, а вже вони призначають чи затверджують членів уряду і керівників спецслужб. Кожен авторитарний режим порушує права опозиції. Нас підтримуватимуть союзники лише тоді, коли ми будемо демократичною, а не авторитарною країною. Я не знаю, чи планував Порошенко зустрічатися з Орбаном, але якщо у нього була така можливість, то Зеленський повинен всіляко підтримувати таку зустріч. Орбан – лідер країни, від якої залежить наше членство у НАТО та Є С, наша фінансова підтримка. Він антиукраїнський налаштований. Якщо Порошенко змінив його підходи, то це треба було б лише вітати. Хоча мені здається, що хтось просто вигадав найбільш ідіотську причину безглуздої і незаконної заборони і виставив блазнями працівників ес бе у. Олександр Дедюхін. Врешті-решт, ваш Порошенко сам винний, що його не випустили за кордон. Був би сірою нікчемністю, ніяких питань до нього б не виникло. А так і на армію мільярди дає, і найкращий дипломат в Україні, якому рівних немає. Звісно, це викликає заздрість. Скажіть, на що це Порошенко убогих своєю харізмою спокушає? В'ячеслав Чеш пише: оці танці довкола Порошенка, гаразд, хай шкідливі, але ж які дріб'язкові. Прикро, панове. Тарас Козак пише: Порошенка не випустили, а цих великих політиків в кедах випустили. Ця трупа Шапіто приїхала для дискредитації іміджу України, а не домовлятися про допомогу.
Джон Сміт. Завдання. Знайдіть на фото офіційної зустрічі єдиного утирка в кросівках і спортивках. Вони не випустили пороха в С Ш А агітувати за продовження допомоги, бо голота поїхала її руйнувати. Вікторія Максименко пише: чому ніхто не сказав Арахамії про те, що їхати просити підтримки в регіони С Ш А, коли на ногах Баленсіага вартістю щонайменше в половину місячної зарплатні людей з того штату, то це є не дуже доречним та коректним. Олег Лаусенко пише: коли одночасно ставлять шлагбаум для поїздки за кордон президенту, досвідченому дипломату для лобіювання національних інтересів України, а замість нього випускають провладну мапу, яка працює на ворога, це свідчить про напрямок дій влади, яка не зацікавлена в перемозі України. Мейсон Лемберг пише: хтось би сказав цим, що люди вдягаються на офіційні зустрічі в одяг ділового стилю не тому, що не здатні осягнути нові модні з фешн-роудів Махачкали, Владикавказа і сусідніх аулів, а тому, що діловий стиль одягу на офіційних зустрічах, дискусіях чи переговорах є проявом поваги до протилежної сторони переговорів. Дмитро Биков пише: Єрмак у аеропорту Бориспіль зустрівся із послами вісімдесяти трьох країн світу для продовження обговорення так званої формули миру Зеленського. Самого Зеленського не було. Не знаю, яким правовим актом закріплена можливість такої взаємодії між головою Офісу президента та міжнародними дипломатами. Не пам'ятаю, де прописано, що голова Офісу президента виконує функції і повноваження, надані народом України президенту. У нас відбулася не тільки подміна понять, всім керує голова Офісу президента, ми навіть не знаємо, чи за дорученням президента, чи з власної волі, але й підміна фактично фізичного тіла президента. Чи ви вважаєте, що на такій важливій зустрічі не має бути президента, а лише його Єрмак? Вітаю всіх, хто обрав президента. Тоді ми казали, що ви проголосували за голограму, а тепер у вас починається колективний когнітивний дисонанс, тому що це таки виявилося правдою.
Я дав доручення своїм адвокатам, і сьогодні і завтра будуть подані е, низка юридичних документів. Перше, це є заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти е, керівництва парламенту, яке прийняло незаконне рішення, воно не відповідає закону про статус народного депутата і е, закону про регламент, е, і Конституції, і іншим законам України.
Адвокати Порошенка заявили, ми подаємо судові позови проти всіх посадовців, причетних до свавілля на кордоні. Адвокат Ігор Головань додав, я вважаю, що вся ця історія має розслідуватися в порядку кримінального провадження. Петро Дербель коментує, і це обов'язково потрібно робити, судові позови проти всіх причетних, від найменшого за посадою прикордонника до зама голови Верховної Ради, щоб після зміни влади їх багато років тягали по судах.
Якщо У представників владної команди є проблеми, коли під час широкомасштабної агресії вони відвідують там Таїланди, Омани, Барселони і інше. Це внутрішня політична ситуація слуг народу та інших політичних сил. Розбирайтеся з цим саме. Але перешкоджати депутатам, в тому числі від опозиції, в тому числі від Європейської солідарності, проведення зустрічі двосторонній з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від яких залежить виділення, постановка на голосування і прийняття рішення про виділення шістдесят одного мільярда доларів. Це точно має бути покарано.
Денис Царук пише: Кріт Залузький умудрився перетворити потужну державу з працюючими інституціями в обрізану автократію з повністю ручним управлінням. Захід ніколи не буде інвестувати в авторитарну помийку на догоду маленькому диктатору. Авторитаризм вбиває Україну та українців.